Традиційна вечірня прогулянка Оксани та її десятимісячної доньки перетворилася на пекельний жах. Увечері жінка з візочком пішла до магазину за дитячим харчуванням. У центрі Ірпеня до неї раптом підбіг чоловік із молотком і замахнувся ним на дитину.
Он с той стороны стоял, хотел отодвинуть козырек и ударить по спящему ребенку. Он замахнулся молотком. Он сказал: "Давай сюда телефон, или я сейчас убью ребенка".
Оксана не розгубилася і почала щосили кричати. Вереск так ошелешив нападника, що він з переляку впустив молоток і побіг геть. Але далеко не втік, його спіймали перехожі.
Ребята недалеко стояли, они среагировали мгновенно, молодцы. Они сразу побежали за ним, привели.
Затриманим виявився тридцятирічний мешканець Ірпеня, якого раніше вже судили. І того вечора, ви тільки уявіть, він скоїв не один напад. За кілька годин до того нападник пограбував квартиру. Коли тікав, прихопив із собою не лише коштовності, а й молоток. У своїх вчинках чоловік не зізнається. А хто ж винен? Каже, алкоголь.
Я не знаю, я был в состоянии алкогольного опьянения.
Нападника тримають за ґратами, втім Оксану це не заспокоює. Жінка тепер боїться виходити на двір.
Я м, опасаюсь вообще мужского пола и не разговариваю по телефону, ничего. Пробежками, перебежками. Есть страх, плохо спим. Хотим обратиться к врачу, потому что ребенок тоже плохо спит.
На захист поліцейських жінка не надто сподівається, адже вони приїхали аж за півгодини. Весь цей час люди тримали нападника обличчям у асфальт. Тепер же копи обіцяють, що злочинцеві це так просто не минеться.
Действия нападающего квалифицированы как разбойное нападение. Сейчас э, он задержан в порядке статьи двести восемь, до восьми лет лишения свободы.